Андрій, сьогодні ми нагороджуємо тебе як саму добру людину в таборі. Я нагороджую
Вадіка. Щедрого. Вадіка. Щедрика.
Владік, сьогодні тебе нагородили вінцем як саму щедру людину в таборі.
Діма Ольга самий веселий.
Діма, сьогодні тебе нагородили вінцем як саму веселу людину в таборі.
Нагороджую саму сміливу людину в таборі. Це Кирил.
Кирил, сьогодні тебе нагородили вінцем як саму сміливу людину в таборі. І ти можеш передати цей вінець далі.
Я нагороджую саму ніжну людину в таборі. І це Наташа Климовець.
Наталочка, сьогодні тебе нагородили ось цим вінцем як саму найніжнішу людину в таборі.
Дуже дякую, мені дуже приємно. Передаю цей вінець самій найтурботливішій людині в таборі. І це моя мама.
Сьогодні вас нагородили вінцем як саму турботливу людину в таборі.
Я хочу нагородити Марійку, вона саме більше посміхається в таборі.
Марійка, сьогодні тебе нагородили вінцем як людину, яка найбільше посміхається в таборі. І ти можеш передати цей вінець далі і нагородити самого мужнього в таборі. Олег, сьогодні тебе нагородили вінцем як самого мужнього в таборі.
Я хочу нагородити цим вінцем Таню, щиріша людина.
Таня, сьогодні тебе нагородили вінцем як найщирішу людину в таборі.
Я хочу нагородити цим вінцем саму терплячу людину в таборі, і це Наталочка.
Наталочка, сьогодні тебе нагородили вінцем як саму терплячу людину в таборі.
Я передаю цей вінець Марії Вітюк, яка сама чесна тут в цьому таборі.
Марійка, сьогодні тебе нагородили вінцем як саму чесну людину в таборі.
Хочу нагородити цю корону саме жертовна, це Женечку. Нагороджуємо, що ти жертовна.
Женя, сьогодні тебе нагородили вінцем, як саму жертовну людину в таборі.
Я хочу передати цей вінець самому працьовитому в таборі Льоші.
Льоша, тебе нагородили вінцем, як саму працьовиту людину в таборі.
Це буде сама найлюб'язніша людина. Я хочу передати цей вінець для Діми Шаруди.
Діма, сьогодні тебе нагородили вінцем, як саму люб'язну людину в таборі.
Гудя, дякую. Цим вінцем нагородити саму ввічливу людину, це Вадима Іванюка.
Вадим, тебе нагородили вінцем.
Дякую.
Як самого увічливого в таборі.
Нагороджу сам інтелігентну людину, це Іру Бабіч.
Ірочка, сьогодні тебе нагородили вінцем, як саму інтелігентну людину в таборі.
Хочу нагородити Альону як саме творчу людину таборі.
Сьогодні тебе нагородили вінцем, як людину саму творчу в таборі.
Дякую. Передаю цей вінець людині найкращим почуттям гумору Ірині Дуць.
Іра, тебе нагородили вінцем, як людину, в якої найкраще почуття гумору.
Хочу передати цей вінець найбільш духовній людині в таборі, це Вікторія Мальчук.
Віка, тебе нагородили як найбільш духовну людину в таборі. Ось цим вінцем.
Я передаю цей вінець милосердній людині Альоні Пилипчук.
Альона, тебе знову нагородили вінцем. І тепер в номінації «Найбільш милосердна людина табору». Ми з радістю його тобі вручаємо.
Я передаю цей вінець смиренній людині Ані Оліферчук.
Аня, тебе нагородили вінцем за смиренне серце.
Дякую. Передаю вінець радості для Наталки Ковби.
Тебе нагородили цим вінцем як найрадіснішу людину в таборі.
Дякую. Так, мої розмови. Я передаю цей вінець самій мудрішій людині в таборі, і це Аня Мазуркова.
Вдягаю собі вінець як самій мудрій людині в таборі.
Аплодисменти! Я передаю цей вінець найбалакучішій людині в таборі. Це Валентину.
Так.
Тебе нагородили цим вінцем. Як ти думаєш, за що?
Самим прикольним?
Самим балакуча людина в таборі. Тримай.
О, так. Я передаю цей вінок тому, хто в нас найголосніший, а він у нас, мабуть, найголосніший, скажімо, ну, Богдан.
Богдан, тебе нагородили цим вінцем як саму голосну людину в таборі.
Я передаю цей вінець найпрацьовнішій людині в таборі. Льоша.
Льоша, тебе нагородили цим вінцем як саму працьовиту людину в таборі.
Вау. Що опять? Я нагороджую людину, яка саме дуже любить багато солоденького. Це у нас, звісно, ви догадались, це Дениска. Я тебе нагороджую.
Я вручаю тобі цей вінець як найбільшій сладкоєжці в нашому таборі. Отако.
Это мне?
Та-да!